Чи знаєш, друже мій, що є таке молитва? Послухай, я тобі про неї розкажу. Молитва – це не просто звук без віри, то не слова, що просто так звучать, то благодать, що в повній Божій мірі сповняє серце у простих речах. Молитва – то єднання з вічним Богом, це час, коли змовкає вся земля, коли схиляю у тиші свої я ноги, і тихо плаче так душа моя. Молитва – це коли ти розумієш, що поряд той, хто знає всю тебе, і більш ніхто на світі не зуміє підтримать так, як може він тебе. Молитва – це коли ти твердо знаєш, що після того, як розкажеш все, душа твоя, як пісня залунає, бо твій Господь, він відповідь пошле. Молитва – це коли ти вдвох із Богом, коли ти забуваєш про журбу, коли твій дух співає разом з духом Його, і Богу вдячність він несе свою. Молитва – це життя і це дорога, чи смуток, чи журба, чи світ навкруг, лише молитва має силу й змогу тебе розрадить і потішить друг. Лише молитва, з вірою молитва, вона лиш має силу обновить, полікувать, підтримать в тяжкій битві і рани серця в силі загоїть. Лише молитва має крила сильні, до неба душу стомлену піднять і показати те, що дійсно треба, і з вірою в покорі нам прийнять. Лише молитва, більше і не треба, схились в покорі перед Богом сил, і ти побачиш світлу радість неба, забудеш все у тіні Божих крил. Він завжди поруч, поруч біля тебе і чує кожне слово з твоїх уст. Тепер ти знаєш, друже, що таке молитва, ти розкажи йому про себе все, і він наповнить твоє серце прямо тут. Амінь.
Слава Богу!